Партнери програми Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств. База відпочинку над Стрипою.
Сьогодні проект «Мій лицарський хрест» отаборився у Дністровському каньйоні в селі Уніж на базі фестивалю «Артполе», який відгудів тут у липні. Зараз тут тихо і безлюдно. І наші учасники без перешкод можуть роздивитися мистецькі артефакти в етнічному стилі та помилуватися природою.
Звідки взялось небо, звідки взялись зорі, звідки взялись ріки і моря, і куди прямують білі чорні хмари, звідки взялись дощик і гроза.
Однак не за лірикою ж ми сюди приїхали. Правильно, тож на наших хлопців в Унежі чекають випробування. Член журі Віктор Мацикур ознайомлює учасників із силовим завданням. А в арсеналі Віктора їх багато. Воно потребує від наших учасників, окрім індивідуальних якостей, ще й командної роботи. Об'єкт випробування – ось це величезне колесо. Воно важить сто десять кілограм, а це набагато більше, ніж вага наших бійців. Отож, хлопців розділили на дві команди. Випробування розпочалося. Завдання – докотити колесо до команди суперника. Та для важкоатлетів Віталія і Ігоря, які стартували першими, це не склало особливих труднощів.
Та хватить вже, куди вже? Ти на мене будеш стати чи що?
Чи по кругу може так? Пат, точно.
Ви червоні коні, гей, ну погоню степами до волі є. Ви люди здоров, п'ємо за перемогу, п'ємо за перемогу, є. Є, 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 є. Є, Степами, лісами літали небесами, ангели за нами.
Їх бойовий запал передався і товаришам по команді. Всі працюють рівно і злагоджено. В кожного козацький дух і сила.
Дякую, дякую. Ми тобі віддамо.
Гей, ну не дуже кидає по калюже, гіля, гіля, друже є. Хай коники пригоже, п'єм за подороже, п'ємо за подороже, є.
Вимальовується бойова нічия, але ж хтось таки має перемогти. Тому, коли залишилося по два учасника в кожній команді, журі змінило правила. Тепер потрібно котити колесо максимальну кількість разів. Інтриги додає ще й те, що останні хлопці далеко не атлетичної будови. І ось Роман Леськів котить колесо останнім. Його підтримують товариші по команді. Чи принесе він їй перемогу? Що ж, Роману таки вдалося вирвати перемогу, і він отримує приз від інструктора за бійцівський характер. А зараз наступний етап. Організатори сказали, що він буде інтелектуальним, тому команди виставили своїх учасників, готових блиснути розумовими здібностями.
От, і у зв'язку з інтелектуальними змаганнями зараз от кожен з команди, так як ви перші, то ви перші можете вибирати собі суперника по інтелекту. І ви таким чином будете мати пару.
Добре, я з Ігорем.
Пропонуйте. Ти з Ігорем, так, з Ігор, Андрій, потисніть один одному руки. Так, наступний. Є. Все, ви вже розібралися всі по пари. Зараз спускаємося на низ, на стадіончик.
Там історія України.
Так, от ту частину. Там все робить.
Але це виявилася чергова хитрість інструкторів. І насправді на хлопців чекає турецька боротьба.
Завдання таке. Лишаємо шорти одні. Зараз. Чули такий вираз слизький, як в'юн?
От. Ви натираєтеся повністю олією. Вам дається п'ять хвилин. Пари. Завдання кинути суперника, кидок один бал. І утримування суперника до десяти секунд на лопатках два бала.
Та пари вже визначені, і невідповідність вагових категорій тільки додає шарму цьому випробуванню.
Ви знімаєте свою футболку, змащуєте все, крім шортів.
Та ця олія вона ще більше, ще цепкіше робить.
Думаєш, зараз подивишся. Зараз піт тільки виступить і буде тобі чіпкіше.
Бочинці.
Хлопці ретельно намащуються олією, і поєдинки починаються. Це вам не фріфайт, тіла слизькі, тому захопити суперника і провести прийом зовсім непросто.
Пустелі на піску, там, де спека просто жах, знов танцюють рок-н-рол. двісті двадцять черепах. Написав його не Моцарт і не Бах, рок-н-рол для черепах, щоб накликати дощі. Всі збираються гуртом, всі збираються гуртом і танцюють рок-н-рол, рок, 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 ритуальним ланцюжком. Черепаха, черепаха, черепаха. Написав його не Моцарт і не Бах, рок-н-рол для черепах. Рок-н-рол для черепах. Будуть хмари і дощі, рок-н-рол для черепах. Будуть квіти і кущі, рок-н-рол для черепах. Ти танцюй, не зупиняй, і в пустелі буде рай. Написав його не Моцарт і не Бах, рок-н-рол для черепах. Вже давно земля гуде, гуркіт наче від коней, суне хмара дощова. Рок-н-рол, почувши цей, написав його не Моцарт і не Бах, рок-н-рол для черепах. Рок-н-рол для черепах. Будуть хмари і дощі, рок-н-рол для черепах. Будуть квіти і кущі, рок-н-рол для черепах. Ти танцюй, не зупиняй, і в пустелі буде рай. Написав його не Моцарт і не Бах, рок-н-рол для черепах.
Будуть хмари і дощі, будуть квіти і кущі. Ти танцюй, не зупиняй, і в пустелі буде рай. Написав його Моцарт і Бах, рок-н-рол для черепах. Рок-н-рол для черепах.
Втомлені, брудні, але веселі хлопці йдуть митися. А я нагадую, що голосувати за учасників проекту «Мій лицарський хрест» ви можете на сайті телеканалу ІН Т Б. Наші учасники готуються до перегонів. Підготовка виявилася довгою. Особливий ажіотаж викликало надування човнів. Шкода, що помп всього лиш дві. Спочатку дрес-код. Кожен одягнув по рятувальному жилету. Далі вибори капітанів команд. Ними стали Борис Підперегора та Ігор Слюсарчук. Наступний етап – прискіпливий підбір екіпажу.
Давай, давай, давай.
Віталій. Андрій, ну давай десь.
Ти
Міша. Кожен стає ззаді за своїм капітаном.
Толі давай сюди.
Діма. Давай, Діму. Юра. Назар. Андрій.
Ора- Оранжеві на сині майже.
Що, вибрали собі напарників? Ви не знаєте, що вас чекає.
Невеликий інструктаж для хлопців проводить професійний штурман і відданий фріфайтер Сергій Гусак.
Сергій Гусак. Народився другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Закінчив Київське річкове училище за спеціальністю штурман, Київський політехнічний інститут, інженер-гідромеханік. Президент Західноукраїнського об'єднання осередків Федерації фріфайту. Суддя національної категорії з фріфайту.
Весло, права рука тут, ліва рука тут. Тобто лівша тому трошки важче, посідай на інший бік. Тут. І рульовий, хто, хтось один з вас буде. Е, головне завдання рульового – керувати човном. Поворот весла, руку на себе, весло вправо від себе, човен йде вліво, в іншу сторону, човен йде вправо. Шість чоловік, які гребуть, ви просто гребете легенький. Протяжка весла витягнули. От, протяжка по воді йде так, потім перевернули, витягнули, перевернули. Тому що так масла трохи зле, будете чіпляти за один. Не треба робити таких помахів там. Воно буде тільки мішати. Легесенько, це по течії. Легенько протягнув, весло назад протягнув. Рульовий тримає весло постійно тут. От. Ну, руль. Все. Що тут ще таке? Не випадати, не бити один одного веслами по голові, тому що з непривички боляче.
Рятувальні жилети одягнені, весла в руках. Хлопці сіли в човен і вже готові були відпливати. Але їм вчасно нагадали, що на суходолі зробити це важкувато. Довелося спускати човни на воду.
Пацики, запригуйте.
Нарешті старт. Човни хоч і не козацькі чайки, але не менш норовисті.
В цю сторону отак повертати. Права сторона.
Ліва гребем. Дирки для того, щоб не перекидався човен.
Сторони. Гребем, гребем всі.
Місцеві тубільці з цікавістю спостерігали за дивними зигзагами, які завзято виписували наші козаки.
Зараз будуть на один ритм гребсти. На, на раз всі разом. Раз. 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 Раз.
Раз, два, раз, два.
Раз.
Хто швидше?
Раз. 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 Давайте трохи швидше, вони щось нас доганяють. Раз. Раз.
Хлопці настільки захопилися змаганнями, що абсолютно не звертали уваги на навколишні краєвиди, які зазвичай викликають у туристів крики радості і зачарування. Що їм старовинна сторожова вежа, мальовничі береги чи дивні скелясті утворення? Навіть граціозність сірих чапель їх не зачепила. Інколи хлопці навіть не бачили, куди пливуть. Головне – гребти.
Раз. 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 Не в ту сторону пливи. Раз. Раз. Раз.
Ось які вони перегони фріфайтерів.
Як хлопці витримують випробування Дністром, зараз побачимо. Адже тут, на цьому березі, за кілька хвилин має причалити човен переможців.
І нарешті фініш. Першим до берега причалив човен Ігора Слюсарчука. Ось вона, радість переможців. Закінчився ще один етап випробувань для наших учасників, голосувати за яких, я нагадую, ви можете на сайті телеканалу ІНТБ. А зараз представляємо вам Дмитра Рибачка.
Дмитро Рибачок народився тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Учень загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Фріфайтом займається півтора роки.
Як тобі вчора веслувалося?
Класно. Мені сподобалось. Був такий командний дух, знаєте. Займався боротьбою греко-римською десь рік. Чогось вирішив закинути.
А потім знав, що є таке, як фріфайт. Ну, мене привів мій друг Маркуш Максим. Та розказав мені про це, є таке бойове мистецтво. Мені спочатку не хотілося, якщо чесно. Ну, потім, коли я вже певний час походив, мені дуже сподобалось.
Твої близькі нічого не мають проти, що ти займаєшся фріфайтом?
Ну, якщо чесно, то мають, бо вони вважають, що це жорстокий вид спорту. І постійно мені про це нагадують. Мене цікавить мистецтво. Різні мистецтва, бойові, чи, ну, що би це не було. Чи музика, чи малювання.
Чого мрієш досягнути у фріфайті?
Ну, майстер спорту з фріфайту.
І вже традиційно пропонуємо вашій увазі поєдинок за правилами фріфайту. Коментатор Валерій Чоботар.
У цьому поєдинку у нас зустрічаються Федорик Михайло і Хромов Микола. Двоє хлопців мають досвід, хоча дуже досвідчений і, скажімо, навіть титулований спортсмен Хромов Микола, який з червоними рукавичками, хоча трошечки важчий і дуже перспективний спортсмен – це Федорик Михайло. Жеребкування звело їх докупи, вони трошечки відрізняються ваговими категоріями. Активно почали роботу з розміну ударами в стійці. Порушує трошечки Микола, небезпечно в рівень коліна наносить удари. Микола надзвичайно досвідчений хлопець, у нього дуже багато перемог. От він надзвичайно гарно працює у партері. Михайло набагато менший досвід. Вихід за межі майданчика. Поки що так в розвідки пропускає Михайло Федорик прямий удар ногою. Микола надзвичайно думаючий спортсмен, хоча це не, заважа... не завадило йому пропустити лівий прямий удар. Михайло незручний суперник для Миколи. Він шульга, лівак, тобто людина, яка має незвичну стійку в спорті, права рука у нього попереду. От. Для нього вона звична, для його суперників набагато складніше працювати. Ну, Микола порушив правила щойно, наніс заборонений удар по суглобах. Нагадую, що по правилах фріфайту удари в суглоби заборонені, любі речі, які можуть нанести травму, заборонені.
Так, переходять хлопці в партер. І тут подивимось, чи зможе Михайло справитися з завданням, яке створює для нього Хромов Микола. Хочу нагадати, він надзвичайно талановито працює в партері, надзвичайно гнучкий боєць, і більшість його перемог – це перемоги больовим або удушливим прийомом. Його улюблений прийом в партері – це трикутник, і от зараз він намагається його зробити. Поки що Михайло успішно, успішно, але здається, що пропускає, пропускає задушливий захват. Все є. Ну і у цьому випадку досвід Миколи і відточений, відшліфований його коронний прийом спрацював. Перемогу здобуває Хромов Микола.
І представляємо вам учасника цього видовищного поєдинку Миколу Хромова.
Микола Хромов народився четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, студент Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, кафедра реабілітації та валеології, майстер спорту з фріфайту, друге місце на чемпіонаті України з фріфайту серед дорослих та юніорів. Фріфайтом займається два з половиною роки.
Для мене фріфайт – це, ну, по-перше, це те місце, той вид спорту, де я можу розвивати себе, свій дух, і мені воно подобається. І воно якось для мене, я бачу його якось в собі, воно мені допомагає. От коли, наприклад, приходжу злий на тренування, я йду з нього менш злим набагато. Я до того займався п'ять років плаванням. І мені захотілося більше так якоїсь самооборони, більше якогось серйознішого виду спорту. І тому я пішов на фріфайт. І, ну, мама спочатку була незадоволена, ну як незадоволена, так, щоб в неї думка ще так розпливалась більш-менш. Але потім побачила мої результати і тепер рада за мене. Мені сплав дуже сподобався. Дійсно, випробування таке, що мені дуже сподобалось. Командний дух і наполегливість. Ходіння по вугіллю, всі майстер-класи, ну, дійсно сподобалось все. Я хочу піти по професії. А я серйозно хочу зараз зайнятися тою професією, бо таке як медицина мені дуже подобається. Я вважаю, що воно мені буде потрібно ціле життя, і тому я хочу дуже багато зусиль прикласти навчанню. Ну і, звісно, не зупинятися, виступати на змаганнях, добиватися ще більше якихось висот. Та майстер спорту вже є. Майстер спорту міжнародного класу, я не знаю. Ну так, якщо в фріфайті.
Отаке. А якщо такі мрії, ну, дівчина фотомодель, там, машина, дім, ну як всіх.
Нагадую, що голосувати за учасників проекту «Мій лицарський хрест» ви можете на сайті телеканалу ІН Т Б.
Партнери програми Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств. База відпочинку над Стрипою.